Пенсійний вік не подовжать, а стипендії не скорочуватимуть. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк відхилив завісу проекту державного бюджету України на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Щойно скінчилося засідання Кабміну, звідти маємо наживо зв'язок з Іриною Драбок. Іро, привіт, то які зміни чекають на нас наступного року?
Вітаю, Олю. Засідання уряду прем'єр Яценюк розпочав з, цитую, розвіювання міфів і наголосив, що скасування стипендій та збільшення пенсійного віку не буде.
Що стосується підвищення пенсійного віку. На даному етапі уряд не пропонує підвищення пенсійного віку. Уряд не пропонує переглядати підходи в нарахуванні пенсій для спеціальних категорій. Стипендії зберігаються.
І, власне, далі взявся роз'яснювати, хто отримуватиме соціальні пільги.
Хто потребує допомоги, хто є малозабезпеченим, той її отримує. А той, хто заробляє десятки тисяч гривень і ще при цьому користується пільговою ціною на газ, на електроенергію, на житло, на житлово-комунальні послуги, не повинен витягувати гроші з кишені бідної людини. І тому такий пакет нами також запропонований.
І далі прем'єр переходить до найболючішого питання, питання держбюджету, називає його надскладним.
Але не у всіх вистачає політичної волі до того, щоб провести такі ж жорсткі. Для того, щоб в дві тисячі шістнадцятому році українська економіка почала рости, п'ятнадцятий рік повинен стати роком як стабілізації, так і чітких і жорстких правил роботи. Цей пакет дасть можливість, підкреслюю, дасть можливість, а не гарантію того, що наші іноземні партнери на п'ятнадцятий рік додатково виділять кошти для фінансової стабілізації країни.
І вже завтра у парламенті міністр фінансів представить закон України про бюджет і разом з ним ще сорок законопроєктів. Олю.
Дякую, Іро. Це була Ірина Драбок, яка відвідала засідання Кабінету міністрів України.